Вітаю вас! Мене звати Лада, а ви у моїй творчій майстерні. І сьогодні би я хотіла показати вам трошки своїх покупок з AliExpress, таких рукодільних, переважно пов'язаних з в'язанням. Ну, так, переважно пов'язаних з в'язанням. Вони були здійснені не за один раз, вони приїжджали до мене поступово, вже досить давно їх збираю, просто не показувала, тому що якось то не забула, то ще щось, і тут їх вже підзбиралося доволі багато, що навіть можна зробити окреме відео. І давайте я вам почнемо з чого. Давайте почнемо з неочевидного. <laughs> По-перше, до мене приїхала ось така гірляндочка, така, знаєте, естетик гірлянда. Вона приїхала без батарейок, але дякуючи своєму Плюшкіну, я колись купила такі батарейки, навіть тоді, коли вони були мені не потрібні, і тепер вони мені згодилися. Ну, загалом це я купила для кадру або для фото. Ну, не будемо детально зупинятися. Ось така штука. Туди вставляється батарейка. Батарейки. Дві такі круглі, плоскі батарейки. Далі, ще з неочевидного, це карта пам'яті. До речі, це була ну, така, скажімо, не спеціальна покупка. Просто, якщо ви знаєте, на AliExpress іноді бувають такі акції, коли там купи три речі чи дві, і третя безкоштовно. Ось ця карта пам'яті досталася мені безкоштовно. Вона на 64 гігабайти, мені дуже вона потрібна <laughs> для того, щоб вміщати всі мої відео на телефон. Далі вже більш підходимо до справи. Ось така сумочка. Я, може, вам вже її показувала, а може ні. Вона не спеціально не розрахована для в'язання, це просто така сумочка. Вона коштувала доволі дешево. Я думаю, що це для всіляких жіночих штучок, щоб можна було скласти і покласти, наприклад, собі в сумку, або там, коли їдеш в дорогу чи щось таке. Я подумала, що це буде доволі така маленька, компактна штучка для дуже маленьких процесів, а саме для шкарпеток. Я перевіряла, сюди в мене влізли шкарпетки разом з моточками. У мене було два 50-грамових, але я думаю, і 100-грамові сюди впихнути можна дуже компактно. В мене вони сюди вмістилися. Така вона Плащівка, вона не промокне, тому раптом що вашому в'язанню не буде нічого загрожувати. Далі, ну тут же підемо по в'язальному. Давайте ось так, оченята. Оченята. Ладно, ще є дещо нев'язальне. Ну, мені прийшла ось така ціла велика упаковка оченят. Ну, вони ці невеликі оченята. Це... Ладно. Це, здається, десь 10 мм або 8, щось таке. Вони також там була якась акція. Вони коштували небагато, їх тут, здається, або 50 штук, або 100 штук. Ну, я думаю, 50. Да, скоріш за все, 50. Ось такі. А ще мені прийшли ось такі. Я, до речі, думала, вони також на гвіздочках, але ні. Вони... Зараз покажу. Вони для... Щоб їх можна приклеїти, коротше кажучи. Це ось такі оченята, бачите? Ось така одна пара. Тако, сердечками, коротше кажучи. Коротше, я вам просто їх так поперевертаю, бо ось такі вони такі опуклі, і їх можна приклеїти. Ось такі вони дуже прикольні. Ну, я думала, що вони будуть на безпечному кріпленні, ну, нічого страшного. Я ще не придумала, <laughs> куди я їх буду прикріпляти, але вони мені сподобалися, ну, то нехай тоді будуть. Далі. Я подумала, до речі, знаєте, вони дадуть іграшкам якоїсь такої цікавинки. Не знаю, я думаю, буде прикольно виглядати не на всіх іграшках, але на якихось, знаєте, можна додати такої цікавинки. Далі, такі також неочевидні в'язальні рукодільні покупки. Це я купила ось такий, як сірниковий коробок. Тут такі всілякі, типу, бірочки, чи такі, як, їх тут, бачите, по два. Такі марочки, чи я навіть не знаю, як їх назвати.
Такі ось вони. Ой. Ну, це можна додавати до замовлень, або от коли ми з дівчатками обмінюємося подаруночками. Такі атмосферні штучки, можна навіть їх використовувати для фото. Не такі всі в одній кольоровій гамі, або якщо колись я надумаю все-таки вести гарно свій рукодільний записничок, то також можна. От вони ось так гарненько упаковані, до мене приїхали. А також ось такі, я от тільки не пам'ятаю, чи це наклейки, чи це просто такі. Коротше, я не знаю, чи це наклейки, чи що це. Я потім перевірю, бо буду довго колупати. Це такі також такі всякі атмосферні, не знаю, оці мені дуже подобаються з мухоморчиками. Тут їх декілька такі тематичні, лісові. Чи це такі флористичні. Такі їх тут багато. Це також можна такі, наприклад, як підписувати, можна також їх вклеювати в свій, скажімо, записничок. Тут навіть така собака є. Трохи схожий на мого навіть. От, або ж також, як для фото їх поставити. Ну, я не знаю, ну, здається, я коли їх купувала, там було написано, що це наклейки. Ну, або в мене коряві руки, або це не наклейки. <laughs> От. Ну, вони такі прикольні, вони там щось теж коштували якісь копійки. І мені, ну, мені треба було, я не знаю на що. Ну, воно мені треба. О, да, це наклейки. Щас, от. Тобто це просто наклейка, яку можна собі, ну, до речі, непогано клеїться, яку можна собі кудись там. Коротше, для натхнення можна використовувати, вони такі прикольні, атмосферні, мені сподобалися. Дуже класні. Їх доволі багато. Ну, оці з грибочками, це прям взагалі. Вони підкорили мою душу.
От. Так, це таке. Далі бірочки. Ось такі бірочки, самі найзвичайніші, звичайнісінькі. Вони ось такого просто бежевого кольору. На звороті вони чорні, але ну, вони просто ось такі. Handmade with love. Вони всі однакові. Також коштували копійку, копійки, <laughs> скажімо так. Їх так просто пришиваєте. Я вже пришивала, дуже зручно, особливо, знаєте, якщо до кардигану, до якогось чи до кофти, щоб її можна було повішати на вішачок, або в тому разі, коли, ну, щоб довго не шукати, де перед або зад. Також прикольна така річ. Їх, до речі, багато різних варіацій є на AliExpress, таких от бірочок. Далі все буде цікавіше, ви не думайте. Ось буквально недавно мені прийшли ось такі штуки. Це для створення брелоків. Ось такі штучки. Це просто така на петельці. А ось ці вже, ці з карабіном. А ці вже з карабіном. Ну, вони там теж коштували щось зовсім небагато. Я взяла, здається, по 20 штук. Чи по 10, не, по 20, здається. Ці ось такі на карабінчику. Я їх брала з метою, що, може, буду все-таки в'язати військовим якісь такі типу брелочки, сердечки чи щось таке подібне. І взяла їх на всякий випадок. До речі, вони дуже швидко прийшли. Не знаю, з чим це пов'язано, але вони прийшли дуже швидко. Далі ось такі гудзички. <laughs> Я вже давно на них дивилася. Я не знаю ще, куди я їх буду застосовувати, але вони прикольні. Їх тут, здається, 20 штук. Вони, звісно, не найкращої якості, але можна вибрати ті, які більш гарніші, менш гарніші. Ось такі вони. Я думаю, в якомусь мінімалістичному виробі буде дуже класно їх застосувати, в якомусь кардиганчику. Вони такі і не дуже великі, і не дуже маленькі, і або в дитячому, може, якомусь виробі. Я думаю, і в дитячому, і в дорослому буде непогано.
Ну, вони, напевно, пластмасові. Так, такі прикольні. Як особливо декоративні якісь, щоб прикрасити виріб, я думаю, буде дуже прикольно. Вони там є ще в декількох кольорах, я думаю, можу собі ще замовити. Вони там, здається, є ще в чорному і червоному точно, може ще в якихось кольорах також є. Далі спиці. Спиці. Так, давайте почнемо з усіх дерев'яних. Найпершими мені прийшли спиці номер 3. Я, до речі, тільки що їх закінчила ними в'язати. Я зв'язала, ну, таку добру половину джемпера. І, що скажу, дуже зручно. Дуже класні з'єднання тросика з стаканом і стакана зі спицею. Дуже непогана поліровка. Вони дуже, дуже, не знаю, дуже зручні, мені дуже подобаються. Це бамбукові. Вони всі йдуть на тросику 80. От. І, до речі, сам тросик непоганий, він не дуже деформувався от після в'язання, тобто, як мінімум, на один виріб їх вистачить. Коштують вони, їх, я думаю, можна знайти десь від 50 до 100 гривень за пару можна знайти. Якщо пошукати, можна знайти більш дешевші. Потім, коли я спробувала в'язати цим, я одразу замовила собі 3,5 і 4. Оці номери в мене такі найбільш ходові. І також я собі ще замовила двійку, щоб в'язати шкарпетки, але вони щось так і не дійшли до мене. Ну, не знаю. Ну, пише, що вони йдуть, а коли дійдуть, не знаю. От, і ще мені що подобається на них, бачите, є гравіювання. Воно таке, це навіть не гравіювання, а це от, ну, воно тиснення начебто, чи що, тобто воно не зітреться. Дуже класні спиці. І, до речі, непогані кінчики, як для бамбукових спиць. Ось можна бачити. Такий непоганий. Тут взагалі класні. Ну, на 3,5-4 ще не в'язала, але вони доволі непогані кінчики, дивіться. Тому ось такі спиці. Я приєднуюся до Оленки Буганової і рекомендую вам їх спробувати. І на ці спиці Тріо, нарешті я до них добралася. Я купила їх 4 і 3,5 з метою, що колись я буду в'язати рукави на них, але я не знаю, чи це буде, тому що я звикла вже в'язати рукави Magic Loop 2 одразу. В'язати по одному, ну, це хіба якщо якийсь візерунок, тоді, напевно, так. Ну, я купила, я не знаю, чи я буду ними користуватися, але я купила їх.
Ну, не знаю. Коротше, нічого не можу вам про них сказати, бо вони як до мене прийшли, так вони отак от і лежать. Наче непогане в них з'єднання тут. І кінчики нормальні. Не знаю. Може, колись і згодяться. Я їх от брала з такою думкою, що може колись і згодяться, я спробую, може мені буде зручно в'язати на них рукави. Ну, і вони такі прикольні в пакетиках застібаються зручно. Так, далі блокатори. Оце мені сподобалися ці блокатори. Це дійсно непогані блокатори в порівнянні з тими, що я отримала до цього. Ці блокатори, ось так. Вони нероз'ємні, вони цільні, вони непогано відполіровані. Такі вони гладенькі. Це написано розмір 38-40, але я схиляюся до того, що це 38-39, тому що на 40 це замало, але от на 38-39 мені подобаються ці блокатори. Я їх купила, тому що такого розміру в мене немає. Ну і мені якось більше подобаються дерев'яні, чим металеві. Вони якось на мене виглядають естетичніше. Тому ось такі. І ще, що мені подобається, що коли замовляєш з AliExpress, тобі приходить одразу пара, а не один. Як, наприклад, <laughs> коли я замовила так же ж з Candy Yarn, оці металеві, ну, приходить по одному. Я думала, це за пару, але ні. І так виходить, що ти так отримуєш два блокатори, якби на обидві шкарпетки, а якщо купувати, наприклад, у нас, то ціна за один блокатор. Тому якось ось так. Ну, вони непогані, непогані блокатори. Можна, звісно, їх ще трошки підполірувати, але ось такі. Та бачите, ось тут є щось таке. Можна, я ж кажу, взяти пилочку, їх трошки підпиляти, а в цілому доволі таки достойні. Тому що брати оці роз'ємні сенсу нема, а якщо брати ось такі, то десь гривень за 100-130 можна взяти пару таких от, ну, це не дерево, це, і, скажіть мені, будь ласка, це фанера, але досить такі непогані, бюджетні блокатори. І останній лот на сьогодні, що я хотіла вам показати, це ось ця лінійка, яку, я думаю, ви бачили вже в багатьох. Вона, мені здавалося, що вона менша в розмірах, але виявляється, ні, вона ось така доволі велика. І що в нас тут є? У нас тут є, ну, особисто в мене вимірювач для спиць.
І тут є ось розміри ніг від 32 аж до 48 розміру. Я не знаю, що це. Ага, це також розмір ноги, але це європейські розміри, напевно. А це американські, напевно, чи якісь. Ну, коротше, ось такі вони. Ось така вона дуже доволі зручна, мені сподобалося, я вже почала нею користуватися. Непогано, вона також зроблена доволі з такої товстої фанери, тобто вона навіть не гнеться, така добротна. Непогана, тут все випалено, це не фарба, тобто воно не зітреться. Така приємна річ, мені подобається. Вона також коштувала, що здається, до 120 гривень точно. Ну, якщо там ще, знаєте, знижки, всі справи. Тому тут є і звичайна лінійка така, і прямо з розмірами ось тут. Дуже зручно. Ну і ще така дуже всім потрібна покупочка – це лічильник рядів. Я їх купувала, здається, по 45 гривень. Це один у мене не розпакований поки що, а є ще один, я вже ним користуюся. Найзвичайніші, всім відомі рахувальники рядів. От, бо я свої десь вже погубила, тому довелося купувати нові. Це працює, я дуже задоволена. Доволі дешево, 45 гривень за один. Непогано. У мене вони обидва рожеві, було б, звісно, краще, якби вони прийшли різного кольору. Але, ну, нічого страшного, два рожевих непогано. Так, далі ось такий лот. Це шнуроплет. Я, якщо чесно, його купила. Він у мене побув якийсь час, полежав. Далі я вирішила спробувати зв'язати шнурок. Але в мене нічого не вийшло. Я навіть скористалася відео з Світлани з каналу «В'язання для душі», і щось все одно в мене не виходить. Начебто ці голочки не закриваються і не скидають петлі. Я не знаю, в чому справа. Мені поки не горить ці шнурки, я не буду з ними розбиратися, звісно. Ну, не знаю, ну коштував він не так уже й мало. Хотілося б, звичайно, щоб він працював. Але, ну, не знаю. Не знаю, що робити. Може подивитися ще якісь відео, і там будуть якісь інші поради, але поки що в мене з ним нічого не вийшло. От. А також хочу показати вам оцю таку штучку. Це така ніби сумочка, вона так має петельку, її можна підвісити і покласти сюди щось. Там, от я, наприклад, вішаю її на свій стелаж з пряжею і кладу туди оцей шнуроплет. Ну, звісно, можна для чогось іншого використовувати, але я поки що таку знайшла і примінення. Вона мені сподобалася, вона зроблена зверху, наче така якась джутова тканина, а всередині також така якась цупка, ну, скоріш за все, бавовняна. І це я купила в Аврорі. Вона там коштувала взагалі щось дуже дешево, до 50 гривень. Ось така прикольна штучка. Не знаю, вона така, ну, атмосферна. Я думаю, в ванну було б непогано повісити її там, зберігати якісь речі. Ось така. Ось такі в мене покупки. Скажіть, чи було вам цікаво. Якщо вас зацікавила якась конкретна річ, то я не буду залишати посилання. Якщо вам цікаво, напишіть мені в Інстаграм або в Телеграм, я вам скину посилання, де я купувала саме я. От, тому дякую вам за увагу. До наступних відео, бувайте!